Минулорічна обрізка груші. Відрізняється від яблуні тим, що залишаємо вертикальні жирові пагони. І в двохрічному стані вони вже мають ось такі квіткові бруньки. Ось вся гілка, яка без прирізання похилилась від навантаження листя в минулому році і заложилась ось такими квітковими бруньками. І залишається лише зрізати чи половинку, чи третинку, дивлячись від того, наскільки гілка потягне навантаження, щоб не обламалась. Я залишаю третину урожаю. Оці остальні жировики знову буду товстіші видаляти, слабші або горизонтально розміщені перерізати на третину, а то й на половину. Минулорічна жирова гілка без прирізання. Ось з кінцевої бруньки пішов один пагін. Якби я її прирізав, то б звідси пішло мінімум три пагона. І вона би посилилась, тому що ці пагони її годують. І ось на закінченні утворились плодові бруньки. А чому на закінченні? Тому що вона була горизонтально розміщена і не посилена. Її потрібно було, ось як іде оця гілочка, прирізати на третину. І вона б тоді заложилась по всій гілці. Це вже, а вже ж треба враховувати сорт. Різні сорти по-різному реагують. Ще ситуація. Любий сорт, люба культура в більшості випадків гілка, хоч вона буде горизонтально розміщена, якщо вона розміщена всередині крони, вона не бачить достатньо сонця, вона не буде закладати плодової бруньки. Ось, скажімо, ось ці були всередині крони, і як дивимось, зовсім жодної плодової на ній бруньки немає. Порівняти вон з наступним. Вон там, бачите, які? Оце квіткові. А тут нічого немає. Тому їх потрібно вирізати на сучки заміщення, видаляти з середини крони або відкривати їх, забираючи оті верхні гілки, які над нею знаходяться. Це вже на ваш вибір. Но крона бажано, щоб була завжди доступна сонцю. Середина крони, точніше. І завжди любого сорту в любій культури видаляю спочатку самі товсті пагони, ну, ніби жировики.
Не всі, ось там корона. Я ту корону переведу з річної гілки на двохрічку, але переведу на слабшу гілку і приріжу. Мені не потрібна така висота. І видаляю ось такі товстелезні пагони. Вони до двох метрів виростають. Якщо він росте горизонтально, можу залишити без прирізання. Тому що якщо приріжу, він з закінчення, там де буде зріз, пожене два, три, п'ять пагонів. І знов посилиться, і буде вже така гілка, конкурент центральному провіднику. Ось як видно, я залишив минулого року товстий жировик на цій груші, і ось він весь в таких плодушках. Ось це плодові бруньки. І далі, якщо прирізання не дав, він крепко не буде рости. В даному випадку він крепше ріс, тому що полярність треба враховувати. Він зверху крони, йому доступно сонце. Ми зараз цю корону прибираємо, переводимо на якусь плодову бруньку. І все. І з цих бруньок плодових ще підуть якісь гілочки. Якщо виросте знов така корона, скажімо, з трьох-п'яти гілок зі зрізу верхньої частини цього пагона, ми її знову заберемо, переведемо без прирізання на слабшу гілочку. Без прирізання тієї слабої, слабенької гілочки. Щоб не посилити і, і ріст і товстіння в подальшому і та конкурування цього пагона з центральним провідником. Ось це все двохрічки без прирізання були. І в більшості випадків вони пускають один пагін з, з верхньої ростової бруньки. Ось там далі також. Ось ці такі зубчики на гілці, оце все плодові бруньки квіткові. І ці зараз залишу. Обріжу, покажу ось такий стан на даний час цього, цієї груші. Сорт не знаю, що за сорт, мені невідомий. І покажу ситуацію після обрізки. Ось іде така плодова гілка двохрічна.
Забираю в неї дві третини грушок і ріжу десь ось в цьому місці. Лишаю п'ять суцвіть, остальні вирізаю. Це роблю для того, щоб пішли прирости нові. В нижній частині ця гілка крони знаходиться. І достатньо неперевантажена гілка не зламається, по-перше, і будуть якісні плоди на ній. І ось наступна коротенька, тоненька гілочка, так само роблю. Дві третини викидаю, третинку врожаю залишаю. Ось ще покажу. Нижня трьохрічна гілка, ось це, була похилена. Я її прирізав, з неї пішло три пагони. Ці пагони всі двохрічні. Ось цей, ось цей і цей. І ось кожен він з плодовими бруньками, з квітковими. Ось і до самого кінця цієї гілки. Почти отут прирізання не було в минулому році і пішов невеличкий приріст. Гілка знаходиться в самому низу дерева крони. Зараз їх просто дві третину, дві третини викидаю, грушок третину залишаю. Ще, чим вище знаходиться вертикальний пагін із плодовою брунькою, ось як ось цей, наприклад, тим більше потрібно лишати плодів на ньому, щоб збавити його силу росту. В даному випадку я залишив все, що було. Ось ці всі пагони, ось цей, он той, цей, ось цей, це все двохрічні пагони. Я залишив весь урожай на ньому. Ось гілка. Я вже знормував урожай, як видно. Вона вже віддалилась, ця гілка, від центрального провідника дуже далеко. Тут угуляється, там нема на що перевести, щоб зробити ось такий пенечок заміщення. Тоненька гілочка була, я все-таки її прирізав, щоб звідси пішли нові жирові такі пагінці, які замістять мені ось цю гілку. І я її, вона мені відродить, і я її видалю просто. І переведу на ось ці пагони, які знову наростуть. Е, низ крони Можна прирізати з закритими очима усі прирости, робити сучки, щоб ріст трошки передати, посилити нижню частину крони. Ось як видно, я все ріжу, прирізаю, щоб звідси пішли нові гілки. Ось такі слабенькі, горизонтально, горизонтально розміщені. Бажано також посилити таким прирізанням. Верх вже е, очистив і центральний верхній самий пагін я його не прирізав. Для чого? Для того, щоб він ось так заложився плодовими бруньками і нахилився. Тут, ну, я по силі росту бачу, що це сіянцева підщепа, сам корінь, і тому груша дуже скрепко росте. Тому в верхній частині крони мінімально потрібно різати, максимально переводити на слабшу гілку, без прирізання тієї гілки слабшої закінчення, і переводити, максимально нагружати урожаєм. Все, що є в верхній частині, бажано все залишати. Ось така вийшла кінцева, кінцевий результат цієї обрізки. Верх максимально нагружений врожаєм. Всі жировики, які я залишив без прирізання в верхній частині, в нижню посилив. Слабші пагони поприрізав, крепші на сучки заміщення. І, як видно, оці всі шпорця, що йдуть від гілочок, ось це, це все плодові бруньки. Сила росту тут дуже міцна, і тому я зробив саме таку обрізку. На карликах айвова підщепа, там швидко груша закладається плодовими бруньками, прироста нуль. Її змушений постійно прирізати, нормувати врожай. Ну, при прирізанням посилюю ріст. Хоча в більшості випадків, а вже ж це залежить від сорту груші, добитись якогось результату, щоб дала приріст, трошки дуже важко. Там лише нормуєш урожай, прироста можуть зовсім не давати. Виросте ось така, ну, в середньому два метри грушка, вся в плодушках, ти їх нормуй, не нормуй, а вона все одно прироста не дає, а лише закладає плодову бруньку. А приріст новий – це Омолодження та посилення е, ріст дає завжди якісніші плоди, а без росту швидко виснажується саме деревце. Попелиця – це самий перший шкідник. Вона забирає всі поживні речовини, які мали б надійти в самі плоди. Тому боротьба з попелицею має бути вчасна і якісна, тому що пройде двоє суток, троє, і попелиці знову буде дуже багато, якщо залишиться декілька особин на самому дереву. Ось ще одна груша, вже її почистив, в неї форма більше нагадує чашу, тому серединку трішки мусово відкрити було. Всі самі міцні жировики видалені, видалені на бляшку. Бляшка це пів сантиметра залишено, такий пенечок. Це робиться для того, щоб в подальшому виросло не один жировик, а декілька слабеньких. Ось такі на пеньку були прирости на верхівці, зразу всі вирізаю. Я от таке місце називаю корона. Всю цю корону вирізаю або на кільце, або перевожу, якщо є нижче ось така тоненька гілочка, на неї, без прирізання закінчення. Це називається затушити ріст дерева переводами, без прирізання на слабеньку гілочку. Не, при, не прирізаємо. І виходить, дерево потихеньку починає заспокоюватись. Ну і ці жировики, які я лишив річні, ось ці, як видно, всі пагони, всі також без прирізання. Це обов'язково. Тому що якщо перерізати його, закінчення допускається. Саме закінчення. Там слабий буде ріст. Тому що плюс це слабі, слабенькі пагони. Якби я прирізав крепкого, його листя і вітер хилити не буде за цей сезон, і він виросте крепким і на собі буде нести ось таку корону. Тому закінчення ще допускається прирізати, ризикуючи для себе тим, що може піти якась з них в сильний ріст.
І буде багато таких міцних корон. Або робити так, як я, просто лишати середньої сили е, калібру ці пагони без прирізання. Вони просто зараз піде лист, і вони нахиляться під вагою і закладуть плодову бруньку. І на наступний рік ми їх що робимо? Правильно. Просто нормуємо урожай. Прирізаючи, викидаючи дві третини або половину самого того урожаю закладеного.